Вас вітає канал Ламподром триста три. Мені вже почали задавати питання, а як же ж там корч Roland J X триста п'ять? Ну ось нещодавно я таки до нього повернувся і, здається, я таки натрапив на слід. Ну, що я спочатку зробив? Е, мені порадили просто промити плату від флюса, і це, до речі, дало свій результат. Адже я знайшов, що е, от тут от на цій мікросхемі, це в нас якраз П З У, в якій е, зберігається програма, по якій працює е, вся ця штукенція. Тобто тут е, в нас операційна система оцього комп'ютера. Там е, був, е, була шмаркля із олова між тридцять другим та тридцять третім виводом. Дивимось по схемі. Значить так, тридцять третій вивод — це е, е, нульовий розряд шини адреса. І він був е, закорочений на оце тридцять другий, оце тридцять третій. тридцять третій — це нульовий розряд е, шини даних. Ну, тобто це вже така невеличка оказія, я це прибрав, але все рівно нічого не пішло. Він так само зависав на тому ж самому результаті. Ну, але я все ж таки вирішив, якщо в нас вже там була шмаркля, то слід пошукати короткі замикання на платі. І що я хочу зараз зробити? Я хочу продзвонити оцю саму шину адреси, до речі, з якої в нас і раніше були проблеми, що там на одному виводі якась фігня була, на іншому імпульси були присутні. Просто продзвонити для початку його із процесором. Ось у нас процесор, і на процесор виводи шини адресу йдуть через резистори. Оці резистори, ось вони на платі. Спробуємо продзвонити, адже, бачите, тут на цій платі дуже багато дорожок із міжшаровими переходами. Ну, ця плата, вона, до речі, досить нескладна, тут тільки два шари, зверху та знизу, і вони в деяких точках з'єднуються. От, отут, от, отут. І, до речі, це теж такий от вузол нестабільності. Якщо там трапляється обрив, то, звичайно, схема не буде працювати. І я вже таке зустрічав, що ці е, міжшарові переходи, вони руйнуються з часом. І тому треба просто для початку продзвонити усю шину, системну шину процесора, і може ми зможемо таки виявити несправність, проблему, а вже потім шукати там заміну на мікросхеми і все таке інше. Бо, як казав один майстер, це було ще давно, здається, на початку двотисячних, перед тим, як міняти процесор, перевір е, сітєвий е, Шнур і вимикач, а також запобіжник. Ну, запобіжник то я, звичайно, тут давно вже перевірив і блок живлення, а ось такі от елементи, де має бути з'єднання. А як відомо, електроніка – це наука про контакти. Або контакт є, там його не має бути, або його нема там, де він має бути. Отже, зараз озброїмось тестером і будемо продзвонювати. Якраз візьмемо, візьмемо нашу мікросхему е, О З У. Ось вона в нас є. І будемо просто продзвонювати, починаючи із е, нульового, із першого адресу. І подивимось, куди воно має йти. Ось це сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий виводи у цієї мікросхеми. І це має йти на процесор. Дивимось на схемі на процесор. Значить, це все має йти на четвертий, п'ятий і шостий виводи. Отже, прозвонюємо сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий. Тут, до речі, спеціально так, щоб було легше відраховувати виводи, тут крапкою позначен кожний, кожний п'ятий вивід. І тому в нас отут є п'ятнадцятий вивід, від нього будемо і рахувати. Зараз я ставлю на штатив телефон і будемо продзвонювати. Беремо наш тестер в режимі продзвонки. Пишіть. Так, значить, ось в нас йде. Це в нас п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий вивід. сімнадцятий вивід. І він має дзвонитись із четвертим. Опа. Він не тільки. Так, він дзвониться із п'ятим, шостим і сьомим. Але через резистори. Значить, продзвонимо на процесорі. Тут вони дзвоняться як двадцять ом через оці резистори. Значить, у нас замикання десь отут. Продзвонимо ще раз.
А тут накоротко. Тут просто накоротко дзвониться. Не те, що як там е, пробита мікросхема, то там можуть бути е, десять, двадцять ом, тобто одиниці, десятки ом якісь. А просто накоротко, як начебто їх просто з'єднали дротиною або спаяли. Ну і оскільки в нас була проблема, що шмарклю тут посадили, подивимось, подивимось, куди вона має йти, шина даних адресна на ПЗУшку ай сі один. Так. Ось мікросхема ай сі один. І тут виводи двадцять вісім, двадцять сім, двадцять шість. От тут на платі, ось вона ця мікросхемка, там крапкою позначений кожний десятий вивід. І в нас двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять якраз оці крайні. Спробуємо продзвонити. Зараз знов ставлю на штатив. І тут крайні виводи. Вони просто дзвоняться накоротко. Ну, насправді тут овер дофіга, але спробуємо, ну, хоча б подивитись сюди озброєним лупою оком на оці крайні виводи двадцять сім, двадцять шість, двадцять вісім. І що ж ми тут бачимо? Здається, в цьому і проблема. Здається, в цьому і проблема. Тут таки видно, що є, є шмаркля. Зараз я спробую на телефоні це спробую вам показати. Не факт, що буде видно, але зараз спробуємо через лупу глянути.
Ну, ось так я вам показав, як зміг. Там все ж таки видно шмарклю, чи за наукою це називається мостова пайка. Зараз увімкнемо паяльник і спробуємо це якось прибрати за допомогою отакої штучки. Подивимося, що з цього вийде. Так. Зараз, поки у нас розігрівається паяльник, спробуємо, спробуємо таки його прибрати. Пробуємо дзвонити на великих виводах оцієї мікросхеми. Тут буде трошки зручніше. Залишилось лише між двома виводами. Зараз ще раз подивимось. Так, це, здається, між крайніми.
Так, спробуємо продзвонити. Ні, все, все ще залишається. Тут ще є. А тут все ще є. Спробуємо ще голочкою, бо здається, все ж таки там саме на цих виводах залишається коротке замикання.
А от тепер начебто все і добре. Замикання вдалося усунути. Зараз я ще раз промию.
Можливо, це через те, що попередній майстер його пропаював, не помітив і посадив оцю шмарклю туди, і все. Але я не хочу сварити попереднього майстра, як багато хто робить, ой, кажуть, криворукі і все таке інше. Бо, в принципі, також і я міг посадити туди цю шмарклю, і простенький ремонт, який зводився лише до перепрошивки апарата, перейшов от в таке корче. Ну що ж, будемо тепер намагатися дивитися осцилографом, що ж там відбувається. Сподіваюся, це єдине коротке замикання, яке там було, і що не доведеться ще шукати. Осцилограф у нас вже підключений. Вмикаємо плату. До речі, там ще казали в коментах, що типу гріється оцей процесор, і це свідчить про те, що йому, напевно, кірдик. Ну, там йшов отакий теплоотвод в комплекті. Отака штучка. Тобто розробники цього апарату вже передбачили те, що процесор буде грітися під час роботи і треба від нього відводити тепло. Звичайно, оця термопрокладка, вона вже ніяка. Я її приберу, просто намажу термопастою і запаяю от сюди, як це було зроблено раніше, але до цього нам треба його запустити, щоб він почав працювати. А вже потім будемо його збирати. Добре, тоді я подаю на нього живлення. Осцилограф вже підключений. Зараз вмикаємо плату. Ну що ж, дим не пішов, це вже добре. Зараз подивимось, що ж тут на тих самих контактах, які були в нас закорочені. Так, зараз зниму телефон.
І подивимось на осцилографі, що ж у нас там відбувається. Зараз треба нормально сфокусуватись. От щойно я перевірив усю шину даних. Ну, далі спробуємо його підключити, ну, цю плату поставити вже в корпус. Ну що ж, синтезатор зібраний. Зараз спробуємо його увімкнути. Ну і що? Він таки подає ознаки життя. Як і при типовому дефекті зльоту прошивки, в нього е, засвічений верхній рядок на дисплеї та постійно горить світлодіод біт. Тепер спробуємо е, зайти у режим перепрошивки. Що для цього треба зробити? Вимкнути синтезатор і, затиснувши кнопочку Mute Control, увімкнути і у той самий час нажати кнопку три Hi-Hat. Спробуємо це зробити. Ну і що? Маємо? Він виходить на режим перепрошивки. Тепер він просить натиснути нас Enter. Натискаємо. І що ж, він вибиває помилку Flash ай ді. Ну що ж, він вже подає ознаки життя, але, напевно, все ж таки е, флешці самій е, настав капець, тож її доведеться замінити. Але це вже великий крок уперед, апарат вже подає ознаки життя, і значить, що все ж таки в ньому мізки живі. Процесор не вийшов з ладу, значить, з цим можна буде працювати. Ну що, спробуємо знайти на AliExpress потрібну флешку і замовити її. Я ж вдячний усім, хто провів ці півгодини разом із каналом Ламподром триста три. Ну і, звичайно, продовження на вас чекає.